Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення про силу молитви отця Олега. Отже, у мене сталася така, ну, сказати, дуже, ну, як прикрість. Людина, яку я дуже добре знаю, почувається хворою. І у неї почалися болі, тобто вона почала так плакати, так кричати, що, ну, можна було, ну, не знаю, розгубитися. Ну, я знаю, що отець Олег молиться, і молитва допомагає. Так вийшло, що я думаю, молюся. Нарешті, думаю, дзвоню до отця Олега, бо я вже не то, що не вірю в молитву, але знаю, що отець Олег молитвою через, ну, Бог вислуховує молитву отця Олега. І я перетелефонувала, ну, і молилася ще Богородичну вервичку. І через декілька хвилин цей, ці скарги, цей біль, цей біль в цій людини, ну, я так рахую, що зникли, бо зовсім стало тихо. Отже, я вважаю, що це, ну, чудо, тому що, щоб молитва допомагала краще за лікарство, це треба, щоб Бог слухав, вислухав молитву. Я дуже дякую Богу милосердному і дякую отцю Олегу за молитви.